Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. <laughs> Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну, дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Як я люблю ось такі класні базові комплекти, які при тому всьому не лише красиві, а ще й дуже і дуже зручні. Особливо цей топ. Дівчата, в мене вже є один такий в бежевому кольорі, носиться реально роками і мега-мега зручний. Але не було темного, тому замовила собі такий класичний в чорному кольорі. Що мені тут дуже подобається? По-перше, це те, що шлейки самі регулюються, і ви можете собі підняти, можете опустити, як вам подобається. Так само, як і в бюсті, регулюється ще і об'ємчик ось тут, на самій застібці. Але в чому його відміна від бюстика? Ось тут немає ніяких кісточок, нічого не натирає, нічого не тисне, але при цьому всьому ще й класно тримає груди. І також в цьому ж магазинчику я до топу підібрала ще собі ось такі трусики. І в мене вийшов комплект. Хоча це все продається окремо, можна придбати як топ окремо, до речі, в різних кольорах, так і трусики окремо. Що мені в них подобається, по-перше, їхня посадочка. Вони йдуть такої, ну, ближче до вищої середньої такої посадки, в кого є животик, бочки, все прикриють, дуже класно втягують. Є такий ефект утяжки, але при цьому всьому нічого не перетискають і не тиснуть. Дуже мені подобаються, також є в багатьох кольорах. До речі, в мене самої також таких трусиків дуже багато. Класно носяться і по якості прям вау. До речі, на рахунок топу.
Коштує триста десять гривень, але, дівчата, якщо будете брати два, це лише для моїх підписників, то топи будуть по двісті сімдесят дев'ять гривень. І на двох штуках ви нормально будете його, ну, нормальна така економія виходить. Тому, якщо будете брати топи, беріть два штуки собі, подрузі, сестрі, мамі. Дівчата, я знаю, що ви, так як і я, любите дуже класні знижки, акції і приємні пропозиції. Тому розказую за пропозицію, яка є в цьому магазинчику, тому що там можна придбати сім трусиків за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І одні трусики виходять лише сімдесят одну гривню. Дуже класно тим, що можна обрати різні модельки, але не лише це. Ви можете об'єднатися з подругою, з мамою, з сестрою, і навіть якщо у вас різні розміри, можна обрати не лише різну модель, а ще й різні розміри. І на цьому дуже класно економити. Або якщо вам потрібно якраз сім трусиків для різноманіття, то, знаєте, реально можна класно зекономити. Якщо замовляєте з кимось, то ще й доставку на двох поділите і на цьому зекономите. Також є і другі набори трусиків, їх можна придбати також, там де буде одна моделька, але, знаєте, вони не настільки вигідніші. Хоча, можливо, комусь потрібно буде одна моделька, там де чотири, п'ять, шість, сім штук, то також можна тут придбати. Дівчата, мої хазяйки, не можу з вами не поділитись, не можу вам не розказати про дуже класну акцію, яка називається «Вибір шефа» від преміального європейського бренду Вінцер. Дана акція зараз проходить в мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Дуже зручно, можна піти собі обрати на місці в магазині, а можна замовити онлайн. І знижки мінус п'ятдесят відсотків на посуд торговельної марки Вінцер. Я сама нею скористалася, як ви бачите, зараз вам покажу, що собі взяла.
Знаєте, дівчата, коли така класна акція, купити щось одне і встояти перед іншим просто неможливо. Показую, що взяла собі. По-перше, ось такий універсальний ніж, те, що було потрібно. Також взяла собі ще сковорідку для млинців двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Я вже, знаєте, хочу смажити млинці, знімати новесенькі рецепти. Дуже зручні, до речі, ось тут в цих сковорідках ручки дуже мені подобаються. Також тертку давно треба було оновити. Вона, до речі, чотирьохстороння з різними такими штучками і слайсами ось є, і крупніша, і мілкіша. Взяла новесеньку дощечку, дуже класно, мені подобається, що вона не ковзає по столі. І те, що ми дуже давно хотіли, ось таку глибоку, велику сковорідку вок. Також, як я говорила, дуже зручна ручка і дуже класна сковорідка. Вона двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, вона велика, ідеально підійде для пасти, для тушкування. Давно її хотіла, а зараз взяла по акції.
Також хочу вам показати зблизька, як круто виглядають ці сковорідки. І якісні, і красиві, і головне зараз за такою знижкою, за такою крутою ціною. Я дуже хотіла собі таку велику вмістку сковорідку. Як добре, що я її взяла. І ще млинниця.
Просто погляньте, яка краса. Дівчата, раджу вам відвідати національну мережу супермаркетів «Епіцентр», приглянути щось для себе, щось для кухні, поки діє така крута акція. Акція, щоб ви собі розуміли, не до мінус п'ятдесят відсотків, а мінус п'ятдесят відсотків на якісний посуд преміального бренду Вінсер. До речі, можна не лише в самому магазині глянути, можна замовити на сайті. Я вам залишу ось тут посилання саме на цю акцію. Замовляйте як для себе, так і на подарунок. Дівчата, знаєте, щоб мені подарували, я б була також дуже щаслива. Для мами, для сестри, для подруги, для бабусі дуже крутий подарунок.
Актуальні знижки та акції В Т Б, які дійсні з двадцять четвертого по тридцяте вересня. Паштет по двадцять дев'ять п'ятдесят. Кока-кола двохлітрова по сорок гривень за пляшку. А Фанта та Спрайт по тридцять шість сорок. Чіпси від «Своя лінія» також зі знижкою в сорок відсотків по двадцять вісім п'ятдесят. Майонез Торчин домашній сорок вісім п'ятдесят, європейський п'ятдесят шість дев'яносто, кетчуп по двадцять дев'ять п'ятдесят, соуси «Щедро» по двадцять чотири двадцять, шоколадки Лакмі від Рошен по дев'яносто сім дев'яносто, желейні цукерки від «Своя лінія» по сімнадцять сімдесят, фрателі півтори літри сто п'ятдесят три гривні, фрателі звичайне сто п'ятдесят вісім гривень, Асті Таїрова сто шістдесят п'ять, рябчик по п'ятдесят дві гривні, з сиром гауда сімдесят вісім. Масло «Фаворит» по сімдесят вісім сімдесят, селянська ферма чотириста грамів двісті десять гривень, форель слабосолена від «Своя лінія» по сто шістдесят вісім гривень, оселедець Норвен в олії сто двадцять п'ять п'ятдесят, масляна риба холодного копчена сто п'ятнадцять тридцять, сьомга слабосолена шматочками вісімдесят гривень, гавайська піца від Легко, а також заморожені нагетси по сімдесят п'ять гривень. Тісто листкове дріжджове від «Своя лінія» шістдесят два дев'яносто, міні з куркою та грибами по дев'яносто п'ять гривень, крем-сир від Делюкс по шістдесят чотири, Філадельфія по дев'яносто чотири. Твердий сир від Комо по п'ятдесят п'ять гривень, горіховий шістдесят чотири, крем-сир від Біло по п'ятдесят три сімдесят і твердий сир від «Своя лінія» по п'ятдесят вісім гривень. Білий йогурт від Молокія один і шість відсотка двадцять шість гривень, вісім відсотків тридцять гривень, йогурт Галичина двадцять дев'ять сімдесят і по тридцять п'ять п'ятдесят фруктові. Дитячі сирочки Яготинські по шістнадцять вісімдесят, без наповнювача п'ятнадцять гривень. Сир просто наше шістдесят два сімдесят, від «Своя лінія» по сорок дев'ять дев'яносто і п'ятдесят один дев'яносто. Пельмені філейні від «Своя лінія» по сімдесят три п'ятдесят з індичкою сімдесят дев'ять дев'яносто. Курячі крильця варено копчені по дев'ятнадцять тридцять. Ковбаса Добров напівкопчена сто гривень за паличку. І порізана ковбаска сервелат по сорок п'ятдесят. Риба тижня в нас скумбрія сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Креветки від «Своя лінія» по сто дев'яносто гривень упаковка. Крабові палички від Делюкс шістдесят гривень і сто одинадцять. Вермут Мартіні триста сорок п'ять гривень. Чай Ті Моментс по сорок дев'ять двадцять, а трав'яний п'ятдесят тридцять. Кава від Якобс зі знижкою. Капучино сто шістдесят вісім п'ятдесят, в банці двісті шістдесят вісім гривень, мелена сто шістдесят, розчинна двісті дев'яносто, в зернах сімсот п'ятдесят.
Чай Ловаре мій улюблений по сорок чотири п'ятдесят. Кава зі Львова, ірландський крем двісті чотирнадцять, львівська традиційна сто дев'яносто і еспресо класичне сто шістдесят два сімдесят. Гранола фруктова та шоколадна по п'ятдесят одній гривні. Новий товар зі знижкою попкорн по тринадцять сорок.
Розпаковочка з А Т Б на суму, зараз вам скажу, шістсот двадцять гривень. Знижок дуже багато, скупились, ну, нормально. Не так багато, прям, щоб закупи якісь, але е, капуста буду тушити. Дві морковки також до капусти. Зубна паста. Хлібчик нарешті з'явився. Ось цей хліб в нашому А Т Б дуже смачний, дуже м'який. І так як він у нас <laughs> рідко, ми взяли два. Реально дуже класно. Якийсь ляний на заквасці називається, так що шукайте в себе. Реально дуже смачний. Ви поняли? Потім ось цей паштет також дуже смачний. Взяли собі чотири пачечки. Він зараз на знижці, на бутерброди просто вау. Томатна паста, теж до капусти буду тушити. Ми сметану не взяли. Сметану забули. Потім е, бананчики три штучки, крем-сир і пепса. Все, треба було тільки взяти сметани, але я щось провтикала зі сметану. Може, ще піду, а може не піду і буду тушити тільки в томаті.